Нарешті, друзі, я знайшов саме джерело, де тут черняхівська культура. І знаєте, що я хочу сказати?
Получається, друзі, нас ось тут здисковано, так? А ось там вон далі ще навіть не встигло нічого здискувати.
І так, шановні друзі, чергова в мене є знахідка. Знову в нас спиночка фібою, як без неї, приємно. Слава Україні, друзі, вітаю вас на каналі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки по черняхівській культурі. Я вже на це поле вибираюся, напевно, що вже третій чи п'ятий раз, і кожного разу мені щось не вдало, бо як не дощик, то взагалі не знайду те місце, яке потрібно. Друзі, не дивіться, така жилетка спеціальна, так має бути. Ну що, от дивіться, ззаді купа є пташок диких літають. Ну що, я зараз буду прямувати до нашого місця, що знайду, обов'язково покажу. Вже зустрінемося, звичайно, що з вами із першим сигнальчиком.
Ну що ж, друзі, за стільки часу в мене є перша знахідка, хоча не динарій і не спиночка фібули, а ось такий в нас гудзичок, але тим не менш, перша знахідка в нас є більш-менш толкова. Сподіваюся, далі буде набагато кращий результат. Ну що, забираємо, радий, хоча і такій супутці, такій знахідці, будемо шукати саме джерело.
Ну що, друзі, якось так ховаюся, щоб не було чути вітра. Коротше кажучи, не знайшов я цієї черняхівської культури. Тут й навіть приблизно, навіть кераміки їхньої немає, є рижувата. Кераміка, ну тут й близько на Київська Русь, тут скоріше за все, що було трипілля. Жодної супутки немає, там якийсь кусочок опалища, різного все. Більше нічого тут немає. Саме найкраще, знаєте, точка? Саме найкраща точка — це мати друзів з якихось, наприклад, село, щоб їздити там, разом ходити шукати. Бо ці точки можна і навгад поставити, а пізніше тільки проїжджаєш якісь 80 кілометрів, і виявляється, що пустота, немає того, що треба. Так що давайте я вам зараз покажу, в мене все одно там якісь плюс-мінус знахідки є, давайте я вам зараз покажу, що мені було вдалося знайти.
Стільки шляху проїхав, і можна сказати, що такі знахідки, як і в мене, навіть не потрібно було далеко десь їхати. Ось попалося 2 копійочки, 1955 рік у нас. Ну, вони якісь тут взагалі в дуже жахливому стані, чи то ґрунт такий, чи то що, не зрозумів. Ось така пломбочка мені попалася. Ну, я не знаю, чи має якусь цінність, чи ні. Ну, більш-менш якомусь такому гарному сохрані. Ось таких у нас 3 копійочки після реформи 1988, наскільки ви бачите, вбита. І це мені здається, що це в нас від лампи. Ось так. Керосинової. Я думав, що це, знаєте, закрутка від значка. Ні. Ні. Ну, ось такі знахідки, що я можу зробити? Не від мене залежить, я хоча ходжу, шукаю, але все одно, бачите, не то, що потрібно нам взагалі.
Ну що, друзі, є в мене черговий сигнальчик, зараз я вам покажу, що вдалося мені знайти, те, що у нас рідко попадається.
Так, друзі, можливо, для когось нічого такого особливого, але я вже подивився краюшком ока. І це в нас, знаєте що? Тільки я не можу зрозуміти, чи це польська, чи то кацапська. Бачите, орел. Ну, ось таке во в нас. Ні, скоріше за все, друзі, що кацапська. Бачу ось тут. Ладно. Ось такий Ось така в нас, друзі, пломбочка. Забираємо, тим не менш приємно, бо тому що в нас вони рідко такі трапляються. І я радий, забираємо.
Якщо, друзі, буде попадати вітер в камеру, я вибачаюся, ну тут реально тут ніде не заховаєшся від нього. Як не крути, стараюся в різні сторони ховатися, але я знаю все одно, що попаде вітер в камеру. Якось так, вибачаюся, немає нічого ідеального, як би не хотілося. Ну що, я продовжую далі шукати. Сподіваюся, хоча сьогодні радянщини набомблю, можливо, тут якісь будуть польські монети попадатися, якісь грошики, які в нас зазвичай на Хмельниччині рідко трапляються.
Дивіться, яка тут була масивна спиночка від фібули. Я не знаю, як заховатися від цього вітру, але дивіться, ось така непогана. Вітер дує з усіх сторін. Ну що, я, в принципі, тут і буду ходити шукати. Якби я знав, що сюди можна заїхати, я би, звичайно, що заїхав. Мені виходить, що я зробив величезний круг. Ну нічого страшного, я буду починати тут свої далі пошуки. Сподіваюся, якщо тут є такі масивні, точніше, от бачите, частина від фібули, мають бути файні знахідки. Ну що, я буду шукати, залишайтеся на каналі. Ну що ж, друзі, ось у нас і вже пружиночка вискакує ось від фібули. Ну непогано, значить є супутки, будемо тут крутитися, залишайтеся на каналі. Дивіться, друзі, як хтось ходив, бачите? Ну і тут, в принципі, і мої сліди, але в більшості тут і хтось ходив, все одно. Є, знайшов, друзі, хоча не цілесенько, але знайшов. Ось, дивіться, який малюк. Ай-яй-яй, шкода, що зломатий. Але що мені здається, що це на срібло. А можливо і ні, можливо лімес, ну так виблискує файно. Шкода, що гломатий, дивіться. Мені здається, що легенди ми зараз з вами навіть близько не дізнаємось. Ось такий ззаді була легенда, такий сюжетик. Не знаю, чи вдасться щось розізнати ось тут. Інша сторона в нас ось така, друзі. Ну, превеликий жаль. Превеликий жаль, гломатий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну нічого, будемо шукати цілесенького. Часу у нас доволі багато, якщо буде треба, я тут ще залишуся на пару днів. Забираємо, та й забираємо і продовжуємо далі шукати. Ну що, друзі, червона знахідка, і це нас, дивіться, яка тонесенька спиночка від фібули. Дивіться, я сам в шоці, що я її знайшов. Але було б взагалі не зрозуміло, але все одно, дивіться, викопав, приємно. Хоча зломата і вона не цілесенька, якщо ви бачите, пружиночки немає, голочки. Тим не менш приємно, бо я знайшов саме місце, можна сказати, джерело, де поки що є в нас якісь сигнальчики, ми будемо копати. До речі, був знайшов бусинку, в кінці результату вам покажу. Чисто візуально малесенька-малесенька, друзі.
Ну що ж, друзі, нарешті є в мене срібло. Нарешті, шкода, що не цілесенька, але це у нас від фібули. Давайте дивитися разом. Не знаю, друзі, чи попадає вам вітер в камеру, кажу, вибачаюся, бо ніяк не можу сховатися абсолютно. Давайте дивитися до нашого срібла, я сьогодні радий.
Ось такий малесенький шматочок у нас, дивіться. Це дійсності було від це дійсності у нас було від спинки фібули. Дивіться, на жаль, ломата. Хтось знайшов іншу частину, мені здається, можливо, не знайшов і вона чекає сьогодні на мене. Але срібло, друзі, срібло, кусочок. Люблю я такі кусочечки, а особливо, коли цілесенька на знахідка. Ну що, супер! Дивіться, крутяк. Ну що, погнав я далі шукати. Територія дуже велика, мені хочеться сьогодні обійти її повністю. Що,
Получається, друзі, нас ось тут здисковано, так? А ось там вон далі ще навіть не встигли нічого здискувати, так що я думаю, що сюди потраплю ще неодноразово. Дивіться, друзі, тільки гляньте, на самій поверхності пряжечка в нас черняхівської культури. Цілесенька, на превеликий жаль, що не срібна, але все одно приємно, тому що цілесенька. Ховаюся від того вітру в різні сторони, в боки. Ось так, дивіться, яка краса, га? Супер. Що можу сказати? Забираємо. Я дуже щиро радий, що я знайшов, звичайно, що ось таку знахідку. Тому що ходиш заради ось таких нових знахідок для своєї колекції. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Супер. Ну що ж, тільки ногою розгорнув, і в нас що це в нас? Спиночка фібули. На превеликий жаль, що вона не цілесенька, але тим не менш забираємо. Приємно. Приємно, бо, друзі, це надихає мене на те, щоб ходити. Хоча тут сигнальчики дуже рідко трапляються, але вони є. І з кожною такою знахідкою появляється азарт, хоча малесенький, але є він, щоб продовжити далі шукати. Забираємо. І так, шановні друзі, чергова в мене є знахідка. Знову в нас спиночка фібули, як без неї. Приємно, приємно, бо є такі знахідки. В принципі, знайшов для себе перспективне місце, хоча дуже далеко, але нічого страшного, можна тут ходити шукати. Ну що, давайте дивитися. Ось, друзі, поки я розмовляв з вами, вона вже легесенько підсохла. Дивіться, яка вона масивна, така малесенька. Ну, гарна, ні? Ну що, друзі, сподіваюся, що вам цей відеоролик сподобається. Розвідка сьогодні в нас якби чудова. Я думав спочатку, що я не знайду це поселення і день буде дарма. Ні, день не дарма, є на знахідки, і це дуже добре. Будемо продовжувати на цьому місці наступний коп, мені здається. Ну, подивимося по знахідках. А я почав розкопувати, тільки придивляюся. От вона в нас маціпусінька. Мені здається, друзі, що тут взагалі ще ніхто не ходив, не копав. Дивіться, яка фіба, я перший раз зустрічаю, якби не перший раз бачив неодноразово в інтернеті. Мені здається, що це легіонерська фібула, а якщо ні, то поправте мене, буду сильно вдячний, дивіться. Ну, супер. Є, бачите, чомусь динаріїв немає, хоча той кусочок, але є. Металопластика, якщо є, то значить вже є супуточка, щоб тут і продовжити ходити шукати. Ну, як без цього, друзі. Я думав, насправді, друзі, що сьогодні результат буде доволі таки поганий, але ні. Є все-таки знахідки. Якщо вам подобається такий формат відеоролика, прошу підтримати лайком або дизлайком, пишіть свої коментарі, а я буду, друзі, старатися для вас показувати якісь гарні, чудові відеоролики. Ну що, онлайн тут дуже важко копати, тому що знаєте чому? Я вам скажу, хто копає от по черняхівській культурі, в мене отут, зараз я покажу вам, друзі, не пошкодую. Різного металобрухту ось такого, дивіться. Ну, тут будь-що є. Так що важко тут копати, якщо я чую, що чисто якийсь такий сигнальчик. Особливо в тому місці, не буду показувати всю картинку, особливо в тому місці, там фактично сигнальчиків немає. А якщо є, то щось цікаве, щось цікаве. А де я зараз тут знаходжуся, тут гільзи, ще й плюс коло дороги. Так що я думаю, хто копає по черняхівській культурі, мене зрозуміє, бо бачив, друзі, що мені писали, чому я не копаю онлайн, да? Ну, Дуже багато часу займає, чесно, і особливо, коли дуже багато людей на полі, ну не встигаєш. Хочеться і для себе щось знайти, хочеться і вам щось показати. Але якщо я впевнений, що там якийсь гарний сигнальчик, звичайно, я би вкопав онлайн. А так то, друзі, ось так відкривав малесенький секрет фірми. А я продовжу далі шукати. Вдалося мені знайти ось такі прибуди. Мені здається, що це в нас від фібули. Оце я взагалі не знаю, що це таке. Це у нас олов'яниста бронза чи мідь, друзі. А ну підкажіть, що це таке було. Я розумію, що це важок, а можливо щось інше було. Сподіваюся на вашу допомогу. Я хотів сьогодні прясло знайти або якусь бусинку. Стекляну знайшов. Ну це у нас не прясло і не бусинка, це у нас ось такий гудзичок, але стекляний, тим не менш. Ось такі малесенькі знахідки. Думаю, покажу кучкою, що я буду тратити ваш час. Нічого такого особливого, а ми продовжуємо далі шукати. Ну що ж, черговий на сигнальчик, пам-пам-пам-пам, і наша ще одна спиночка фібули, як би непогано. Супер, тільки дивіться, яка вона брудна, немає в мене чим почистити. Ну нічого страшного. Так що, друзі, я буду зараз завершувати на цій ноті свій коп. Чому? Бо тому що зараз буде дощик, і я хочу вам засняти якийсь результат, який був у нас на сьогодні. Є різноманітні монеточки, це у нас СССР. Є кусочок динарія, я думаю, що розвідка була успішна. Так що, друзі, зараз я буду повертатися додому, так, і покажу вам результат, який був на сьогодні. Я думаю, що ви підтримуєте пальчиком доверху або лайком, або дизлайком, мені буде дуже приємно. Ну що, тоді до наступної зустрічі. Я думаю, що розвідка була для мене успішна, і я тут і буду ще неодноразово. Поки поле не засіло. Ну, ось так. Так що всім пока. Дякую, що переглядали.